Приблизно чотири роки тому я треную мого товариша іспанця Хайме. І він мені каже: дивись, мені пише мій товариш Хорхе. Він хоче нутрисіологію. Він був на багатьох дієтах і бачить мій результат і хоче з тобою поговорити. Я кажу: добре, давай, зустрінемось. І що ви отак думаєте, да? Іспанець, який живе з мамою в сорок років, добре харчується, мав купу проблем зі здоров'ям саме через домашнє харчування іспанської кухні. І він був шокований, що в подальшому це все виявилося прозоро. Як це все відбувалося? Ми зустрілися в кафе для того, щоб обговорити наші подальші умови співпраці. Тобто в мене тоді не було кабінету, ми зустрічалися з людьми, аналізували їхній тип, вони заповнювали формуляр, ми дивилися, як можна працювати. І Хорхе мені розповів, що в його житті він ні разу, ні разу не був на дієті. Він ні разу не пробував схуднути. Але в нього завжди була надлишкова вага. Все почалось тоді, коли він почав задивлятись на те, щоб будувати сім'ю, будувати дітей, і його партнерки починали трішки відштовхувати. Ну, чувачок, ти трішки жирний, тут ти трішки лисуватий, тут ти трішки десь якийсь неприємний запах. Він сказав: я хочу поставити себе в форму. Задовбало! Мені вже це мама навіть говорить. Ну, чуваку сорок років, для Іспанії це нормально. І ми почали з ним впроваджувати певну технологію раціонального харчування. Я сказав: дивись, жодна дієта. Дієта – це обмеження. Дієти придумали для того, щоб лікувати людей. Ти, по-перше, людина, яка не є так хворою вже, як, наприклад, інші люди, які до мене приходили з епілепсією, там, з проблемами з здоров'ям, після ракові хворі, з діабетом. Ти здорова людина. А давай ми з тобою будемо забезпечувати твій організм всіма необхідними нутрієнтами. І ти побачиш вже через перший місяць свій результат. Тому заходь на перший місяць, спробуй і подивимося, як буде. І знаєте, ми подивилися, він був зі мною дев'ять місяців, ми схудли з ним кардинально. Він зробив той ривок, який не робив жоден з моїх клієнтів. Тому що він ще й перевів свою маму на раціональне харчування, і вона стала більш здоровіша. І ті проблеми з здоров'ям, які в неї вже були, а в неї були серйозні проблеми з здоров'ям, почали якось гальмуватися, не так, не так сильно давили на неї. І що ми зробили? Ми долучили вміст мінералів, мікро- та макронутрієнтів. Пам'ятай, що ти кожного дня, згідно норм, норм, маєш докидувати сорок плюс нутрієнтів щодня. сорок плюс. Я вважаю, що їх є сімдесят. Тобто я ще враховую туди флавоноїди, враховую туди багато всяких штучок, які мають тобі допомогти. Але мало хто про це знає. Тому і зараз прямо терміново підписуйся на мій профіль, заходь на мій внутрішній лінк в профілі, переходь туди, отримай міні-курс. Ми заморочились, зробили тобі міні-курс, який допоможе тобі вийти в новий сегмент раціонального харчування і не забирати в твого тіла, а навпаки йому давати.
Перестань думати дієтами, перестань слухати дієтологів. Переходь в нутриціональний світ раціонального харчування від Романіва Ростислава. І саме твій час настав. Підписуйся зараз, тому що та історія, яку прожив Хорхе, вона трапляється з великою кількістю іспанців. За той час, коли я працюю в Іспанії, я це бачу завжди. Підписуйся. Дієм.